Доведіть, що при будь-якому натуральному n цей вираз ділиться націло на 17. Перше. Перевіримо, чи буде ділитись націло на 17 при n дорівнює одиниці. Тобто сюди, сюди і сюди, там де n, ми пишемо 1. І отримаємо 6 в степені 2 помножити на 1 плюс 19 в першому степені мінус 2 в степені 1 плюс 1. Обчислюємо. 6 в другому степені 36, 19 в першому це 19, і 2 в другому степені це буде 4. Тепер виконуємо обчислення. Тут у нас 55 мінус 4 – 51. Оскільки 51 це 3 помножити на 17, то очевидно, що цей вираз націло ділиться на 17. Тобто при n дорівнює одиниці ми впевнилися, що дійсно цей вираз ділиться на 17. Припустимо, що даний вираз і при n дорівнює k буде ділитись націло на 17. Тобто, підставивши замість n k, ми отримуємо ось такий вираз, і за нашим припущенням він націло ділиться на 17. Доведемо, що даний вираз і при n дорівнює k плюс 1 буде ділитись націло на 17. Тобто замість n ми пишемо тепер k плюс 1, тобто 6 в степені 2 помножити на k плюс 1, тут 19 в степені k плюс 1. І отут, якщо n буде k плюс 1, та ще плюс оця одиниця, вийде 2 в степені k плюс 2. Після цього ми маємо перейти до ось таких показників, тобто показник 2k у степені за основою 6, показник k у степені за основою 19 і показник k плюс 1 у степені за основою 2. Навіщо нам ці переходи зробити потрібно? Якщо ми отримаємо ось такий вираз, то він за нашим припущенням націло ділиться на 17 і, відповідно, ми цим можемо скористатися. Тим паче, що при доведенні третього твердження ми обов'язково спираємося на припущення, яке ми створили у другому пункті. Тому замість 2k плюс 1 має бути 2k. Як це зробити? Ну, по-перше, отут розкрити дужки, і ми отримаємо 6 в степені 2k плюс 2. Далі, за властивостями степеня, це буде 6 у другому степені 36 помножити на 6 в степені 2k.
Ось уже записано цей результат. Далі, так само 19 в степені k плюс 1 це 19 в першому степені помножити на 19 в степені k. Так само тут мені потрібен k плюс 1, а не k плюс 2. Відповідно, k плюс 2 я представляю як плюс 1 плюс 1. K плюс 1 я залишаю, а от оцей плюс 1 використаю для того, щоб записати 2 в першому степені, ось воно, помножити на 2 в степені k плюс 1. І таким чином у мене з'явилися саме ті степеня, а точніше показники, які потрібні, які в нашому припущенні. Тобто 2k, k і k плюс 1. Ось вони. Тепер треба звернути увагу на коефіцієнти, які тут. Тут у нас коефіцієнти плюс 1, плюс 1 і мінус 1. А тут у нас не такі коефіцієнти 36, 19 і мінус 2. Обираємо найменший коефіцієнт мінус 2. І якщо нам вдається, а нам вдається також отримати коефіцієнти двійка тут, двійка тут, то ми цю двійку можемо винести за дужки. Тобто я маю на увазі, що якщо ми отримаємо коефіцієнт 2 перед степенем 6 в степені 2k, тобто отакий буде запис. 2 помножить 6 в степені 2k плюс, так само отут ми 2 множимо на 19 в степені k і мінус 2 на 2 в степені k плюс 1, то ми можемо цю спільну двоєчку, цей спільний множник винести за дужки, і в дужках у нас вийде 6 в степені 2k плюс 19 в степені k мінус 2 в степені k плюс 1. Точно такий самий вираз, як в оцих дужках, і який за припущенням ділиться на 17. Тобто цей вираз, який ми отримаємо таким чином, ось оцей, що в других дужках, точно ділиться на 17. А раз так, то і оцей добуток. Питання, як нам отримати двійку оцю замість 36, або не замість 36, а там, де 36, і там, де 19. Також двійка потрібна. Для цього ми робимо наступне перетворення. 36 представляємо як 34 плюс 2. Ось ця двійка нам і потрібна. Так само 19 ми представляємо як 2 плюс 17. Ось ця двійка нам потрібна.
І далі розкриваємо ці дужки. Отримуємо 34 помножити на 6 в степені 2k. Далі плюс 2 на 6 в степені 2k. Тепер тут розкриваємо дужки, також отримуємо ці доданки. І мінус 2 на 2 в степені k плюс 1 залишаємо. Тепер нам потрібно ось цей вираз створити. Для цього потрібно зібрати групу із оцих ось доданків, які містять коефіцієнт двійку. Ось я їх записав. А оці доданки записати після цієї групи. Тепер ми звідси двійку можемо винести за дужки. І в дужках отримаємо точно такий самий вираз, як і в нашому припущенні. Цей вираз націло ділиться на 17. Тобто ми можемо сказати, що цей перший доданок, а доданків у нас два відносно цього додавання, оце перший доданок, от він точно ділиться на 17, бо в ньому оцей множник ділиться на 17. Тепер щодо другого доданка, як ми його утворили? Ми винесли 17 як спільний множник, бо 34 це 2 по 17. І от 17 спільний множник ми винесли за дужки, отримали. Тут 2 залишається на 6 в степені k, додати 19 в степені k. І тепер другий доданок ми бачимо, він містить число 17 множником. А отже, він також ділиться на 17 націло. Це очевидно, бо тут множник 17. Отже, виходить так, що перший доданок ділиться на 17, оскільки згідно припущення цей вираз, який в дужках, ділиться на 17. Другий доданок ділиться на 17, бо в нього є множник 17. А раз перший і другий доданок діляться на 17, то і вся сума ділиться на 17. Тобто вся сума – це наш оцей вираз, який ми на початку мали. Це при n дорівнює k плюс 1. Тобто ми довели, що і при n дорівнює k плюс 1 ми отримаємо вираз, який націло ділиться на 17. Отже, таким чином ми довели, що цей вираз при будь-якому натуральному n ділиться на 17. Отже, при розв'язуванні задач такого типу, де присутні степеня, в третьому пункті, коли ми n підставили значення k плюс 1, і записали новий вираз, потрібно цей вираз перетворювати таким чином, щоб на першому етапі оці показники, які в нас тут присутні, були в результаті перетворень змінені на такі показники, які в оцьому припущенні. Тобто замість 2k плюс 1 нас цікавить 2k. Так само замість k плюс 1 тут k, а тут замість k плюс 2 k плюс 1. Для цього ми використовуємо властивості степенів, які я показав, і записуємо цей вираз, тобто переписуємо його таким чином, щоб у нас показники стали такими, як в цьому виразі, що в другому пункті. Коли ви цього досягли, надалі переключайтесь на коефіцієнти. Дивимося, які коефіцієнти цих виразів, що, ну, вірніше, цього виразу, що в дужках, тут 1, плюс 1, плюс 1, мінус 1. Потім дивимося, які коефіцієнти в нас в тому виразі, який ми отримали після першого перетворення. Тут мінус 2, плюс 19, плюс 36. Відповідно, ми розуміємо, що тут ми можемо отримати коефіцієнт мінус 1, якщо двійку винесемо за дужки. Тобто треба зробити так, щоб з'явилися такі вирази, у яких коефіцієнт 2 і тут, і тут. Тобто при степені з основою 6, при степені з основою 19. Щоб ми, ось як я тут показав, могли винести за дужки і отримати ось такий вираз, як у нас отут. Він за припущенням ділиться на 17. Це нам і потрібно. Тому кожен із оцих коефіцієнтів, які більші, ви розписуєте через суму таку, щоб один із доданків був той коефіцієнт, який нам потрібний. Нам потрібний двійка. Далі ви розкриваєте дужки, отримуєте такий вираз, групуєте відповідно ті доданки, які мають коефіцієнт 2. Ось ми згрупували. І з цієї групи цей коефіцієнт виносите за дужки. І тоді ви отримуєте той вираз в дужках, як і в нашому припущенні. Інші доданки, ви дивитеся на їхні коефіцієнти, бачите, що 17 можна винести за дужки, тобто те число, на яке має ділитися відповідно весь цей вираз. Винесли за дужки і все. Після цього вже очевидно, що перший доданок ділиться на 17, бо за припущенням оцей вираз ділиться на 17, а цей, очевидно, ділиться на 17, бо тут множник 17.
Таким чином, вся сума ділиться на 17, а ця сума дорівнює нашому цьому виразу, який ми отримали при n дорівнює k плюс 1, отже, і цей вираз ділиться на 17. Ну, а раз так, то значить вираз ось оцей все буде ділитися на 17 при любих значеннях натуральних числа n.